Допомогти відбудувати та розбудувати місто, а також запевнити, що підтримка України Великобританією, попри внутрішньополітичну трансформацію, залишиться незмінною та продовжиться. З такою місією до Чернігова завітала представниця одного з найбільших та найважливіших наших партнерів – надзвичайний і повноважний посол Великої Британії в Україні пані Мелінда Сіммонс.
This project, but it's uh, of vital importance for its nessok в відбудову та розбудову Чернігова. And potentially help to rebuild, but also where we may in the long-term future be able.
Своє спілкування на знак особливої поваги та вдячності сторони почали мовами країн один одного. В рамках своєї підтримки Велика Британія вже зробила перший внесок у відновлення Чернігівщини і нині прагне визначити напрямки для допомоги власне обласному центру.
Infrastructure will be of interest to the U K. We'll be really grateful if you could consider. Uh, So I think what countries like the U K will need to do is to be actively engaged at the national level with the infrastructure ministry, with the Office of the President, with the Ministry of the Regions and so on, um, but also um, be equally involved at the regional level, where we can uh, work in sectors that we know well to be able to help with um, reconstruction and renewal.
Мені здається, що такі країни, як Великобританія, тобто основні партнери України, повинні з одного боку активно співпрацювати з центральними органами влади, як міністерства, Офіс президента, інші центральні відомства, так і з іншого працювати з органами місцевої влади та допомагати їм насамперед в тих секторах, де наші країни, наприклад, мають величезний досвід або профілюються на цьому. Тому цим візитом я хотіла би досягти двох речей.
Because what I want to do today is to get the best possible idea both of the security threat that there still is during this invasion to the city of Chernihiv, and at the same time understand which are the areas uh, where we can both potentially help to rebuild, but also where we may in the long-term future be able to develop closer trade links.
По-перше, зрозуміти, яка військова загроза досі нависає над Черніговом, а також зрозуміти, в яких секторах ми, як Велика Британія, можемо надати підтримку в питаннях відновлення та відбудови міста Чернігова та в яких напрямках можемо розвивати торгівлю в майбутньому, вже після завершення війни.
За оцінками Київської школи економіки, загальна сума збитків, завданих житлу, критичній інфраструктурі та бізнесу Чернігова внаслідок російських обстрілів та бомбардувань, сягає понад чотирьох мільярдів доларів. І допомога Великої Британії, на думку Владислава Атрошенка, можлива з комунальною спецтехнікою, громадським транспортом, станцією знезалізнення води, сміттєпереробним заводом, ремонтом освітніх чи медичних закладів або ж відбудовою пошкоджених людських помешкань. Адже попри суттєві недонадходження до міського бюджету на рівні п'ятдесят відсотків, а також відсутність державної підтримки, місто не може чекати і спрямовує приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень на ремонт багатоквартирних та приватних будинків, щоби люди мали дах над головою і могли пережити зиму.
Будь-який з цих напрямків, якщо він буде цікавий англійській стороні, щоб підтримати місто Чернігів, ми будемо надзвичайно вдячні.
За словами Владислава Атрошенка, сьогодні бюджет України страждає так само, як і місцеві, а також вимагає колосальних видатків на оборону та соціальну сферу.
Not just on paper, but by the essence and the quality of interest to the U K.
Відтак не може забезпечити потреби громад, які серйозно постраждали, зокрема Чернігова.
We'll be really grateful if you could consider
Місто вдячне за допомогу, яку надає уряд на відновлення об'єктів критичної інфраструктури.
infrastructure. We are looking to construct the питання кредитів, в яких секторах ми можемо
Однак вона недостатня. А тому очільник Чернігова звернувся до пані посла з проханням стати партнеркою місцевого самоврядування і в питанні розподілу коштів, які Україна отримуватиме на відбудову від своїх союзників.
Перше, ви знаєте, що Велика Британія
На сьогоднішній день існує дві думки, дві думки, яка модель спрямування саме фінансового ресурсу на відновлення України більш ефективна. Централізувати всі кошти донорів світових на урядовому рівні і розподіляти ці кошти через профільні міністерства, а далі ще через обласні військові адміністрації, концентруючи і фінанси, і як наслідок і політичний вплив в, по вертикалі уряд військової адміністрації. І є інша думка – це розподіл цих ресурсів в певній розумній пропорції між органами центральної влади, а частину, розумну пропорцію, частину спрямувати безпосередньо органам місцевого самоврядування, тому що саме така модель, вона більш ефективна, більш швидка і матиме набагато кращий ефект для громад.
Провести свого часу реформу децентралізації, надати повноваження і відповідне фінансування органам місцевого самоврядування було правильним рішенням, що мотивувало обрану владу працювати задля своїх виборців на результат, каже міський голова. Натомість, за словами Атрошенка, поки в країні війна і діє правовий режим воєнного стану, влада зосереджується в руках держави, і ми маємо ризики, що в подальшому це обернеться авторитаризмом і повною централізацією.
В післявоєнний період концентрація влади і концентрація фінансового ресурсу призведе до процесів, які протилежні процесам демократизації, процесам децентралізації влади, які притаманні європейській державі, яка декларує свої європейські устремління. Я би хотів, щоб і в післявоєнному майбутньому Велика Британія, Сполучені Штати, інші країни, ведучі країни світу, демократичні країни світу були партнерами України, не тільки донорами, які допомагають, а й партнерами в децентралізації, в демократизації українського суспільства, щоб Україна якомога швидше стала членом Євросоюзу, європейської спільноти і стала не за документом, який підписаний, а за сутністю того, як влаштоване українське суспільство і по яким законам живе простий громадянин, влада, як співіснують між собою влади різного рівня, як розподіляються кошти, яку свободу мають журналісти, про що вони мають можливість говорити, так само, як і які свободи має говорити представник органів місцевого самоврядування, е, висловлювати свої думки.
Крім того, на зустрічі сторони обговорили можливість налагодження партнерських відносин між Черніговом та однією з громад Великої Британії як міст побратимів.